Кореневласні саджанці із кишмиша рататуй. Товщина ручки вісім міліметрів, довжина ручки приблизно п'ятнадцять сантиметрів. Показую, який саджанець. Ось приблизна товщина приросту. Так. І довжина коріння. Ось такий ось корінь. Тобто корінь йде до тридцяти, до сорока сантиметрів. Коренева тут іде ось така розгалужена. Ну, буває і менш розгалужена, але для саджанця це теж хороша коренева, дивіться. Ось приріст у нього. Приріст я великий не роблю. В основному до восьми бруньок, тому що буде і більша посилка. І в Київській області самий край може гірше визрівати. А так до восьми бруньок, шість-вісім бруньок нормально саджанці визрівають. І ось така коренева. Ось на фоні ручки. Бачите? Тут навіть сантиметрів сорок буде корінь. Все одно його можна підрізати, такий довгий не оставляти. Для чого? Я висаджую свої саджанці взагалі, беру його в пучок, обрізаю, оставляю сантиметрів п'ятнадцять-двадцять максимум. Йому хватає. Ну, з чого хуже розвиватися не буде. І ось такий приріст.